Другий сезон «Гри в кальмара» вже на екранах. У вересні 2021 року світ несподівано захопився незвичним корейським серіалом, який став метафорою боротьби за виживання у жорсткому капіталізмі. Ми не будемо давати спойлерів, але обрадуємо, що головний герой першого сезону Сон Гі Хун буде брати участь у другому сезоні. Жахливий корейськомовний горор став справжнім телевізійним феноменом, і він досі залишається найпопулярнішим серіалом Netflix усіх часів. Шоу переглянули понад 265 мільйонів. Це також, мабуть, найбільш кривавий та жорстокий серіал, який коли-небудь виходив на Netflix із сотнями моторошних відвертих убивств. Оскільки всіх учасників першого сезону вбили, режисер Хван має розкіш починати з чистого аркуша, створюючи персонажів для другої частини шоу. В новому сезоні серіалу багато неочікуваних поворотів: шпигун в стані охоронців, полювання на фронтмена, голосування після кожної гри та інше.